Росія протягом усієї своєї історії намагається наслідувати інші народи і, говорячи словами дрібної молі, цап-царапати чужі досягнення. Росія – це країна-підробка, щось на зразок китайського ширвжитку, як Абібас, Фума, Павасонік. Вона подібна до контрафактної держави, де навіть їхні скріпи, символи, скопійовані в інших народів і країн. Водка, балалайка, Кремль і навіть герб та гімн.
Усе це запозичене. Вони крадуть усе, що можна, і навіть те, що не можна.
Цікаво, що Росія майже позбавлена власних автентичних ознак. Рубль – це відірваний шматок гривні, а сарафан запозичений у індусів. При цьому саме слово «сарафан» має іранське походження. Хто б міг подумати, що все почнеться з жіночого гардеробу, а закінчиться шахедами.
На місцях атак знаходили залишки дронів трикутної форми з написом «Герань-2». Деякі джерела припускають, що шахеди використовують цивільну систему GPS, а «Герань-2» – російську ГЛОНАСС для супутникової навігації.
Звісно, у Росії є й власні досягнення, наприклад, звичай снохачество, коли батько спить з дружиною свого сина.
Як би ви почувалися, якби дізналися, що той, кого ви все життя називали батьком, насправді ваш дядько, брат вашого батька, а той, кого ви вважали своїм дідусем, насправді ваш батько, який водночас є батьком вашого батька, що насправді вам не батько, а дядько.
Це справжнє російське досягнення, та яке лише підтверджує загальні правила. Відтепер Росію можна називати як Абібасна федерація або дешева адаптація.
И стоит эта фигня, цена стартует от 100 рублей.
Почнемо зі священного для кожного росіянина. Не з п'яток Путіна, які вони готові вилизувати до блиску, а з водки – найросійськіший напій. Росіяни впевнені, що водку винайшов Менделєєв, але це міф. Насправді бородатий хімік лише написав дисертацію про змішування води зі спиртом.
Мне нравится, потому что пьянка – это калории, это сила. И пить нужно.
Спиртові експерименти проводили ще арабські алхіміки в 9 столітті, а слово «алкоголь» має арабське походження і означає косметичну фарбу, виготовлену тим самим методом, що і спирт.
Пацаны!
Назва водка вперше з'являється у протоколах Сандомирського суду 1405 року, а у творі про трави 1534 року польського воєводи Стефана Фалімежа вже перераховано 72 види водки.
Перший у світі завод з промислового виробництва водки збудували у Львові, а львівський лікаро-горілчаний завод став офіційним постачальником для австрійських Габсбургів.
Сегодня я хочу ответить на самые часто задаваемые вопросы в нашем инстаграме и вообще немножко рассказать о жизни с белкой.
Росіяни повинні відмовитися від згубного впливу західної культури і повернутися до своїх національних напоїв – бояришнику, скломою і тормозухи.
Мой выбор – это омывайка на основе этилового спирта.
От отравления косметическим средством скончались уже 48 человек.
55 погибших.
Возросло до 58 человек.
Російська душа найкраще розкривається під звуки балалайки. У цьому струнному беканні вся російська душа, яка стоїть на трьох китах: один народ, одна країна, один лідер. До речі, цю фразу росіяни теж позичили.
Ein Volk, ein Reich, ein Führer.
Одна страна и ее будущее, один президент и одна победа.
Балалайка збалалайлена у східних сусідів. Вона дуже сильно нагадує казахську домбру, турецьку багламу і таджицький рубаб, і, ймовірно, з'явився на болотах під час монголо-татарського панування. Найкраще зі всіх прижилась саме домбра, але ненадовго. У 1648 році московський цар Олексій оголосив балалайку бісівським інструментом і заборонив її. Він взагалі заборонив всю інструментальну музику. Домбри масово спалювали і топили у річці Москва. А все через те, що під акомпанемент домбри музиканти дозволили собі співати неповажні пісні про царя і духовенство.
Подходи, буржуй, глазик выколю.
За стільки років в Росії нічого не змінилось. Частина музикантів втекла, а частину купили за банку газпромівського варення.
Если будут фронтовые бригады, я готов записаться и поехать, и выступать, и поддерживать дух наших бойцов.
Домбра на десятки років зникла з Московії, і потім на її попелі знайшли її спрощену копію – балалайка. Це те ж саме, що на заводі компанії «Рено», яка пішла з Росії після повномасштабної агресії, почали випускати москвичі. Це ще та балалайка на колесах. Зараз у ватників відвалиться третій ступінь від підгорання. Головний символ російської влади і фетиш всіх імперців московський Кремль – це продукт західної культури.
Охренеть.
Ленін там вже в турбіну перетворився, тому що похоронений під стінами НАТО. До будівництва Кремля росіяни взагалі відношення не мають. Почнемо з того, що Кремль – це тюркське слово, яке означає фортеця. Дякуємо Золотій Орді за лексикон.
Розкажу і покажу, що таке соляр, що таке все.
Немає
Сам Кремль в 15 столітті побудували італійські архітектори, зробивши точну копію італійських фортець епохи Відродження. В Мілані до сих пір можна побачити оригінал – замок Сфорца. Як під копірку. Цікавий факт про зубці на стіні в формі хвостів ластівок. Це не просто прикраса, а символ того, що фортеця знаходиться під верховною владою імператора Святої Римської імперії. Не виключено, що таким жестом російсько-варварського царя просто потролили, вказавши на його місце.
Вам не кажется, что ваше место возле параши?
Тобто в центрі Москви, яка проголосила війну західним цінностям, стоїть символ західних цінностей. Більше того, упоротий диктатор зі своєю шоблою сидить в цій будівлі.
Иронично.
Це бінго. По ідеї, об'явивши боротьбу за традиційні російські скрепи, зетники першою справою мали знести Кремль і на його місце вернути споконвічно російський дерев'яний сарай. Українці навіть почали в цьому помагати.
Бум.
Всі будівлі всередині Кремля теж побудували італійці. Виходить, в російському московському Кремлі немає нічого російського, але є українське. На території стоїть вкрадена з України пушка Івана Мазепи, вироблена в місті Глухів Сумської області. На ній красується герб Героя України Мазепи. Іронічно, що росіяни ненавидять українців за героїзацію гетьмана, але самі прославляють його в центрі Москви. Зрозуміти російську душу неможливо, її потрібно просто пропити.
А лучше все вместе сразу и много.
І найцікавіше – державні символи Росії – герб і гімн. Двоголовий герб Росії – це герб іншої держави. Це ніщо інше, як герб Візантії, Східної Римської імперії. Його на болото привезла племінниця останнього римського імператора Костянтина Палеолога в 1472 році, після того, як вийшла заміж за царя Івана III. Неймовірна подія для правителів того часу. Змінити особистий герб на герб дружини – це те саме, що французький король зробив би символом Франції тризубець після вінчання з київською Анною Ярославівною. Виходить, що російський цар на фоні гибелі Візантії просто вкрав герб, який погано лежав, і на відбитому проголосив Московію Третім Римом. І це відмінно характеризує російську недодержаву. Москву вони назвали не другим Новгородом, не другим Києвом, які вони до хрипоти називають споконвічно російськими, а саме Римом, центром західної цивілізації. Тобто московити взагалі не асоціювали себе з Руссю і слов'янами, вони взагалі не розуміли, хто вони, і хапали те, що можна вкрасти.
Гімн Росії «Боже, царя бережи» – це косплей гімна Великобританії «Боже, бережи короля». Більше того, до середини 19 століття російський гімн взагалі виконувався під британську музику. Гімн СССР, як відомо, це плагіат на музику великого українського композитора Лисенка. Всі символи Росії крадені. Символ автомобілебудування «Жигулі» – це «Фіат», намолений радянський пломбір, привезений з США. Символ російського року – Віктор Цой. Головні свої хіти сплагіатив у британської групи The Cure. Гордість радянського авіабудування – надзвуковий пасажирський Ту-144, невдала підробка «Конкорда». Буран підозріло похожий на американський шаттл, а розпіарений винищувач Су-57, який недавно підстрелили українські сили оборони, скопійований з американського літака п'ятого покоління. Тільки його так і не змогли довести до розуму, видно, на пилок зламався.
Су-57 піднімається в повітря, отримує сигнал від радару і обрушує всю свою технологічну міць на ворожий літак. Рівних російському винищувачу на озброєнні в конкурентів поки немає. Ось так російська пропаганда описує свій літак п'ятого покоління Су-57, пропускаючи одну маленьку, але досить важливу деталь: ніякого літака п'ятого покоління в Росії немає.
Сама назва «Росія» також запозичена в української Русі і промовляється на грецькій мові. Росія – це гібрид з різних позичань і контрафакту зі всього світу. А поняття «російський» можна сміливо називати синонімом слова «підробка».